Вітаю, друзі! Хочу подякувати всім, хто підтримав наш захід, а саме виставку Національного клубу порід кавказька та середньоазіатська вівчарка, яка пройде у Житомирі сімнадцятого травня. Вам велика подяка за те, що ви підтримуєте наш рух, тому що наш, е, наша організація, наш клуб, він має розвиватися, має ставати краще, має працювати заради породи, заради розвитку породи. До речі, у всьому світі національні клуби визначають направлення розвитку породи. Тому дуже важливо проводити такі заходи, проводити їх частіше, збиратися, проводити е, семінари, проводити м, спілкування між собою, обмінюватися інформацією і робити все, щоб наша порода, щоб вона не вмерла, щоб вона розвивалась і, головне, розвивалась в правильному направленні. Тому будемо працювати над цим. Е, Дуже шкода, що в цьому році мало людей зареєструвалося, але життя не закінчується, рухаємось вперед. Сподіваюся, в подальшому буде більше людей, хто підтримує наш рух і будуть приїжджати, ділити з нами своїм досвідом, і разом будемо робити все заради породи. Тому, хто зареєструвався, до зустрічі. Хто не зареєструвався, слідкуйте в інтернеті за тими подіями, які будуть відбуватися.